Вітаю вас, малята! Я вам розповім про зимові свята. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Нещодавно ми відсвяткували свято Миколая. Він приходив у кожен дім та дарував дітям подаруночки. А які ще є зимові свята, на яких діти отримують подаруночки? Це Різдво та Новий рік. А що є атрибутом цих свят? Відгадайте загадку. З голочками віти має, у прикрасах гарних сяє. Є на ній блискучі кульки, срібний дощик і бурульки, ліхтарі та намистинки. Новорічна це ялинка. Діти, а чим прикрашають ялинку? Раніше ялинку прикрашали яблуками, свічками, але це дуже небезпечно. І тому ялинку почали прикрашати різними іграшками та яскравими гірляндами. А ще до свята дітки вивчають вірші та пісні, розучують танці. Круг ялинки водять хороводи, а на Різдво діти вивчають різні колядки. На це свято заведено ходити до церкви на святкову молитву, а також ходити в гості до родичів. Малята, я вам пропоную вивчити віршик та колядку до свят. До зустрічі!